Ну, підготовка в цьому році проходила дуже важко, тому що і, в принципі, тренажерний зал, в якому займались, не працював. А я створив свій власний тренажерний зал в Сичавці, там в сарайчику, все там варив. Коротше, ну, зробив сам. Були в мене деякі тренажери професійні куплені. Ось, і так ми займалися також, ну, з різними там хлопцями та дівчатами, які також хотіли займатися моєю командою. Так проходили тренування. Плюс, звичайно, і по роботі, ну, в цьому році, так як війна, то не дуже гарно все виходило. Це подорожання цін, це продукти, тому що харчування дуже важливо, особливо в цьому виді спорту. І основні затрати виходять це на харчування. Тобто ми можемо просто подивитися, скільки коштують яйця в магазині, <laughs> коли я їв по 20 яєць на день. <laughs> От, тому важка була підготовка, але хотілося це все зробити, хотілося це все зробити прям в 10 разів сильніше, ніж би в якомусь минулому році, тому що ну, я це все якось візуалізував, як я стаю з медаллю, з кубком, і я добився того, щоб гімн нашої держави грав на міжнародній арені, і це було кльово, це було чувство, ну, прям в точку класно, так як я собі це все представляв, так воно і вийшло, і це, ну, дуже класно. Тому я, в принципі, радий, що я не здався, було дуже багато преград, і там не знав, вийде ли мені з'їздити на змагання. І це і фінансування також. Я шукав спонсорів, які багато обіцяли, але нічого не зробили. І прямо перед стартом мене вже і кинули теж. І, ну, було багато преград, і треба було щось шукати, швидко шукати гроші, там, займи. Ну, це дуже було багато нервів, <laughs> недосипів. І я, напевно, сьогодні перший раз поспав більше, ніж <laughs> 3-4 години, ну, за 10 днів цієї всієї поїздки на змагання, це точно. <laughs> Ось. Тому це було нелегко, але це того стоїло. Це все одно було по кайфу, і як я завжди кажу, що найголовніше це не результат, а сам от процес цього всього. Треба кайфувати від процесу, коли ти робиш те, що тобі подобається, ти цей момент запам'ятаєш, і це реально круто. Тобто, звичайно, ми маємо ставити собі якісь цілі, для того, щоб у нас був завжди якийсь орієнтир, куди рухатись. Але не треба ставити дуже багато цілей і не робити нічого для їх досягнення. Треба рухатись, завжди рухатись, тому що я, як завжди кажу, що рух – це життя.
Які були у вас конкуренти, які країни, хто продемонстрував гарні результати?
Взагалі було 103 країни заявлено на турнірі. Був дуже важкий турнір. У нас з хлопців, які поїхали на змагання, всього 2 золотих медалі на команду, на збірну. Дуже сильні були суперники з Ірану цього року. Ну, там такі хлопці серйозні були. Дуже сильні були і японці, самі по собі такі японці, китайці, вони такі всі були такі точені, як то кажуть. <laughs> Ось. Ну, але все вийшло, все вийшло. Я був задоволений, тому що, наприклад, у нас було навіть <laughs> трохи така з Іраном, як то кажуть, не суперечки, нічого, але вони себе дуже вели так надмірно. Тобто вони ходили такі, як ми всі казали, ну, як свині. <laughs> Там таке в золоті, там дуже багато понтів і так далі. Я був дуже-дуже задоволений, коли за мною якраз друге і третє місце були іранці. <laughs> Тому все було кльово. <laughs> Це було якось навіть і ще таке, ну, як більше задоволення від цього всього, що ми їх там також вставили, так сказати. <laughs>
У вас дві медалі, це дві категорії чи як?
Так, я ще виступав в парах, це було спонтанне рішення. В ніч перед моїм виступом підійшла до мене дівчина, вона виступала в категорії бікіні і не війшла в фінал, а там ще було у нас виступ в парах. Тобто це коли хлопець-дівчина виходить в парах, виступає, це цікавий такий був опит, у мене ніколи такого не було, і в неї також. Нас поставили в парах, кажуть, будеш? Я говорю, окей. І в мене так вийшло, що в мене виступаю я зранку, завоював золото, я вже, в принципі, довольний, але я пообіцяв, і я ще до вечора ходив <laughs> без води, хочу пити. У мене, я собі вижав лимонний сік, який трошки, ну, мені допомагав чувство це все жажди, як то кажуть, убрати. Але іранці в мене його вкрали, <laughs> коли я виступав на сцені. Та. От, і там вже я вже якось до вечора дотягнув, тому що це було завершенням змагань. І ми виступили в парах і завоювали також ще одну медальку по медальці. От. І, в принципі, я довольний, але у нас був такий як epic fail, кажуть, бо ми не знали, як нам правильно це все робити. Це треба постанова була, це хореографія, це має бути класно все. І ми там спитали там у федерації, там що до чого, де має стояти дівчина, там нас поставили, як типа, там хлопець має бути справа, дівчина зліва, там виходити за руку, тобто отрабатується цю всю хореографію. Ми щось неї там питались, там за пару годин там отработали, все вроді би окей.
І йдемо вже виступати, і перед сценою ми стоїмо, і нас там поправляють, кажуть, мінятись. І у нас такий ступор, типу, шок, все в зеркальному режимі треба робити. Тобто ми ставили одне, <laughs> а тут все в зеркальному режимі. Вона каже: о, що робити? Типу, <laughs> кажу, все нормально, <laughs> успокойся, все буде добре. І у нас трохи не вийшло так, як ми хотіли. Там, бо вона на мене мала там заскочити, я її мав перевернути, вона там заскочила і чуть не перевернув, там, тобто, то на сцені було щось з чим-то. Ну, тому вийшло, що в принципі непогано. Цікавий опит був, тому в принципі ми задоволені, що ми внесли також в копілочку нашої збірної України ще пару медалек. <laughs> Так, да.
Бронза, так? Угу.
Так що так.
Ага. Збірна України з кількома учасниками була представлена?
Нас було десь 40 чоловік.
В індивідуальному виступі взяв золото, так? Це саме категорія, так.
Так, це індивідуальний, да, Men's Fitness Open називалась категорія, відкрита категорія. Там ні вес, ні рост, нічого не, це от, не фіксується. От. Є вагові категорії, там ростові, там я виступав, наприклад, раніше в ростових категоріях, модельних категоріях, зараз це для мене нова категорія. От, я спробую, все вийшло. Ти маєш бути і по формі підходити, і маєш показувати виступ, там в тебе має бути акробатичний, хореографічний виступ, тобто це не кожен може це все потягнути також. Ну.
Протягом якого часу ви там були і протягом якого часу, ну, тривали змагання?
Ми 2 числа це була реєстрація, 3 числа почались змагання, 7 числа вони закінчились. Тобто кожен день різні категорії, десь там дівчата виступали, десь там хлопці, і це все було так на протяженні такого часу. Тому мені треба було держати форму до самого кінця, бо <laughs> мій виступ був 7 числа. Коли там вже хлопці десь там, дівчата виступали, 3-го, 4-го вже відпочивали, могли собі там кайфанути, так сказати, від тепла Іспанії, <laughs> сонечка, то я був трошки загружений, тому що це не відпочинок, це змагання. І це мають розуміти, ну, що не до відпочинку, це ну, стан організму такий дуже-дуже замучений, і ти настроєний тільки на те, що треба довести форму, зробити це якось там, ну, тобто, відпрацювати позінг, це також дуже важливо, тому що якщо ти можеш зробити гарну форму, але не вмієш її правильно показати, ти програв. Тобто це все має бути чітко. Ти на сцені маєш виглядати супер, здоровим, щасливим, гарно все показати, на позитиві. Це подобається суддям. От, а якщо ти виходиш хмурий, якийсь як хворий, що замучений, то ні, це не чемпіон, чемпіон так не виглядає. Ми ще, в принципі, общою сумою балів ну, завдяки спортсменів вибороли третє командне місце.
От, тому ще все, в принципі, непогано. Ну, іранці перше місце взяли команду. <laughs> Ну нічого, в наступному році, я думаю, все вийде, ми реабілітуємося і візьмемо перше командне місце. <laughs> Ну, в минулому році я став віце-чемпіоном Арнольд Класік. Це турнір міжнародний, який організовує Арнольд Шварценеггер. Ось, це була для мене, ну, велика перемога на той момент, а це зараз так рахується найбільша моя перемога. Тобто перша перемога на міжнародних змаганнях, скажімо так, вже перше місце. Так. Тому будемо рухатися далі. Я на досягнутому не зупиняюсь ніколи і будемо старатись приносити нові перемоги для нашої країни і для себе, <laughs> і для всіх, хто мене підтримує. І дуже дякую всім тим, хто мене підтримує. І це велика енергетика, я це все відчував. Всі там друзі, знайомі, незнайомі, багато хто писав, дзвонив. Ну, це кльово. Дякую всім.
Які плани зараз на найближчий час? Плануєте відпочити чи вже приступати до якихось підготовок конкретних?
Ви знаєте, я якось не люблю <laughs> відпочивати. Мені завжди хочеться щось рухатись вперед. Я тільки приїхав, я навіть ще нормально не вспів сумку розкласти. Зрозуміло, все, побачитись з друзями, там, посидіти, відмітити десь там. Ось, і тому зараз я вже скоро поїду додому, розложу сумку, трошки соберусь мислями, буду працювати, тому що тренування, все по плану, у мене, у моєї команди, всіх треба тримати в формі. І будемо далі працювати. Тобто, звичайно, я зараз збавлю якісь обороти по тренуванням, тому що в мене були кожен день тренування, десь колись випадав відпочинок. Це зранку було завжди кардіотренування, а під вечір завжди силові тренування. Звичайно, не буде такої жорсткої дієти, як була, тому що, я ж кажу, там по 20 дієт в день, там кілограм риби, ну, це було дуже навіть важко наїсти іноді. Дуже велика кількість білка була, дуже мала кількість вуглеводів було, по жирам також вирівнював. То це ціла наука, це треба бути в цифрах, це почоти, це робляться, це не так просто, що, як то кажуть, ПП. <laughs> Ось, це все висчитується, ось, індивідуально. От, зараз уже я не буду цим дуже паритись, просто буду нормально їсти, здорове харчування буде і буду тримати себе в формі, займатися трішки менше. От, в будь-якому випадку треба дати організму менш нагрузки, трішки відпочити, щоб готуватись до наступних змагань в наступному році. Ось. Ну, вийшло так, що після минулих змагань я також не відпочивав, я приїхав, я тоді от, сказав собі, що я зразу готуюсь на наступний рік, я маю виграти, бо у мене тоді не вийшло. Тоді Я навіть в фінал не попав, бо я тоді заболів іще коронавірусом перед змаганнями. Дуже важко переболів, воно все вдалося по формі, була велика отечність, і тому важко було попасти в форму, зробити форму. І я не хотів здаватись. Логічно, не треба було вже не їхати нікуди, не мучити себе, але я все одно <laughs> давив і мав якусь надію, що все вийде. Ну, буває таке. Тому я був заряджений на те, щоб не зупинятись, а зразу готуватись на наступний рік. І так от я готувався цілий рік і все вийшло. <laughs>
Для того, щоб потрапити на чемпіонат світу, це ж потрібно відібратись на чемпіонаті України, так?
Так, приходять відбори. Зараз, раніше відбори робили і індивідуальні до чемпіонату України. Зараз Міністерство молоді та спорту поставили відбори на чемпіонаті України будуть. От, тому там вже будемо бачити, завжди міняються якісь правила. Ось, і вже будемо якось під них підстраюватися. Як то я шукав спонсорів, спонсори відмовились, і зря. Зараз у них була гарна реклама. <laughs> Ось, ну, так, приходиться, звичайно, я вже говорив неоднократно, що ходиш, стукаєш двері, ти нікому не потрібен, а потім, коли ти виігруєш, тебе починають зразу щось писати, там, питати або кусати лікті. Ну, допомогли б навіть трішки, там якісь там білети купити, або знос заплатити, там, або на якийсь грим, та і була б реклама їм дуже гарна. Це ж у нас дуже багато різних підприємств, дуже багато організацій, але це дуже важко якісь вибити фінансування на допомогу. Ну, ось так якось виходить.
Тренер з вами якийсь працював, чи ви особисто більше тренуєтесь?
У мене є мій друг, товариш, який індивідуально на відстані, ми з ним завжди консультуємося, тобто працюємо, Дмитро Марченко, так, ми з ним давно дружимо, ми з ним, він мені як і наставник, от, і тренер. Да. От, я собі тут живу, тренуюсь, він там живе в Одесі, наприклад, тобто ми бачимося з ним рідко, але завжди на зв'язку і десь там щось, тому що завжди, в принципі, потрібно оцінити свою форму, ти не завжди можеш суб'єктивно себе оцінити, тому треба взгляд бачити десь так, ну, зі сторони. От, тому це необхідно. Підтримка якась і так далі, десь щось посоветуватися, ну, тому це має бути так, звичайно, кожного спортсмена і має бути якась людина, тренер, наставник, там, асистент, ну, це дуже важливо. <laughs>